Медитація зцілення світлом. Відчуйте свою присутність прямо у цьому моменті вашого життя. Зробіть усвідомлений вдих і видих. Дозвольте повністю розслабитися. Прислухайтеся до внутрішньої тиші. Відчуйте свій спокій. Уявіть, як на кожному вашому вдосі разом із повітрям ви вдихаєте сяйво сонечка, а на видосі ви відчуваєте, як приємне тепло цього світла розподіляється по всьому вашому тілу. Всі частини вашого тіла розслабляються. Дихання світлом змиває з вашої душі всі тривоги і неприємні спогади. Тіло звільняється від напруги, і по кожній клітиночці вашого тіла розливається приємне відчуття легкості. Ви вдихаєте світло, ви дихаєте світлом. Світло посилюється і розчиняє всі негативні енергії у вашому просторі. Кристальне чисте світло розповсюджується навкруги, зцілюючи всі ваші енергетичні зв'язки з іншими людьми. Триває процес вашого відновлення і зцілення. У процесі дихання світлом ви стаєте самостійним сонцем. Ви сяюче світло, яке випромінює посилені світлові вібрації, які трансформують всю темряву в світло. Ваша увага – це ваша енергія, енергія вашого внутрішнього світла. Світлові потоки вашої вібрації розчиняють всі негативні енергії навкруги.
Ви перебуваєте у стані сонця, яке випромінює теплову світлу енергію, яка захищає ваше поле і всіх ваших близьких людей. Настав час завершення практики. Зробіть, будь ласка, спокійний вдих і на видосі відкрийте очі. Пам'ятайте, що ви набули стан трансформації. Ваша свідомість випромінює вібрації сонця. Будьте світлоносцями та проявляйте своє світло навкруги.